Друзі, вітаю вас у сонячній Іспанії. Моє ім'я Катерина Святинчук, і ви дивитеся україномовний канал компанії Alegria. Сьогодні я відкриваю нову рубрику «IНTEРВ'Ю LIVE». Тому заохочую вас бути активними і писати ваші коментарі. Для нас це дуже важливо. Як ми всі знаємо, зараз в Україні йде війна, яку розпочала Росія проти мирної, незалежної держави. Тому зараз по всьому світі багато змушених переселенців, українці, яких змусили покинути свої домівки. Гостя мого інтерв'ю сьогодні Валентина. Ходімо, познайомимось. Валентина, доброго дня.
Доброго дня.
Розкажіть, коли почалася війна, де ви були, в якому місті в Україні?
Я проживаю в місті Вінниця, і саме там мене застала саме звістка про те, що почалась війна.
Угу. Як це відбувалося? Почалася війна, ви збирались кудись втікати, чи які у вас взагалі були думки?
Бомбосховище ми спускалися, я проживаю в частному будинку.
Угу.
Так, ми спускалися перші неділі туди. Це було дуже те саме морально, тяжко, так.
Так, тяжко.
Дитині теж було те саме пояснити, чому ми саме там повинні бути, коли сирени.
Угу. Чути це все. Так. Так.
Ось.
Був такий тяжкий період.
Тяжкий період, бо ми думали, що це ненадовго, що він затягнеться, да, закінчиться, ось-ось і закінчиться.
Угу. Що закінчиться. А воно не закінчувалося і тільки набирало обертів. Розкажіть, чим ви займалися в мирному житті в Україні, в Вінниці, де працювали?
Останні роки я була вдома, знаходилася домогосподаркою.
У вас залишилися там рідні, друзі, сумуєте за ними?
Так, залишилися те саме, мати в мене залишилася, те саме рідні, близькі, друзі. Ми спілкуємося кожен день, кожен день, тому що в будь-яку хвилину в любу може статися лихо. І це теж турбує. Тому кожен день ми на зв'язку.
Особливо було боляче, коли по центру Вінниці прилетіли ракети.
Офицеров. И рядом с Юбилейным. Выбило все окна.
Сука, русня, це піз...
Я думаю, що кожному українцю болить серце, коли він чує таку новину, де б не сталося, в якому куточку України. Кожен вболіває за свою країну і чекає закінчення цієї війни. Як ви добиралися в Іспанію?
В Іспанію ми через Червоний Хрест, так.
З України? Через Червоний Хрест.
Да.
А чому обрали саме Іспанію?
Іспанію обрали.
Не Польщу, не Німеччину, там ближче, дають, можливо, якихось більше виплат соціальних, допомога більше, ніж в Іспанії.
Так. У мене подруга і в неї син те тут знаходиться.
Угу.
Да, вона до нього зателефонувала, і він дав добро, що ми приїхали, що він дійсно нас захистить, що це саме, да, надасть нам квартиру і все, що необхідно.
Угу.
Да.
А до цього ви не були ніколи в Іспанії?
Ні, не було, ні.
Не були. Скажіть, як вас прийняла Іспанія і чи ваші очікування вони співпали з реальністю?
Людина, до якої ми приїхали в Іспанію, як дуже з порозумінням з нас віднеслася. Дуже добра, чуйна. Ми в його квартирі зупинилися, дуже нам допомагає і допомагає.
Угу. Угу. Угу.
Ну, коли ми приїхали в Іспанію, ми не думали, що ми настільки довго тут затримаємося.
Угу. Угу.
Думали, що якийсь період побудемо тут і закінчиться війна, все. І ми вернемося.
Скільки часу ви вже тут знаходитеся?
Ми вже знаходимося 4 місяці.
Угу. Як іспанці відносяться до українських біженців?
Іспанські люди дуже гостеприємні. В них на першому місці сім'я, діти.
Угу.
І так вони до нас, до біженців, з порозумінням.
Угу.
Вони це все бачили, це в новинах, співчувають, допомагали теж і словом, і хто міг, і те саме і ділом.
Співчувають. Угу.
Дякую.
Іспанія багато підтримує, відправляє фури з їжею, з допомогою для військових і для людей, які зараз в гарячих точках, скажімо так, вони дуже допомагають і дуже за це їм дякуємо.
Так.
Скажіть, чи вдалося вам вже знайти якусь роботу, бо для того, щоб існувати якось в іншій країні, треба працювати, треба кошти, знімати житло.
В місті, де ми знаходимося, немає такої більш розвинутої інфраструктури, щоб були там заводи, фабрики.
Угу.
Дійсно, тут більш туристична така зона. От. І багато наших приїхало. Потрібно знати, звісно, мову.
Угу.
От.
Почали вже вчити мову іспанську?
Так,
Получається, виходить у вас?
Ну, виходить, да. Да, на курси ходимо, займаємося, це необхідність вже.
Угу. Складна мова? Тяжко дається чи <laughs>
Ні, мова не складна, треба.
треба просто більше часу для того, щоб вчити?
Так.
Ви приїхали сюди з дочкою, так?
Так.
Скільки їй років?
Дочки 9 років. Записалися в школу, плануємо.
Буде вчитися в іспанській школі.
Да.
Чи подобається їй тут?
Подобається, якби ми приїхали на відпочинок, було б да, а так сумую за своїми друзями, да, за рідними.
Так. Хоче додому. Тут вдалося їй знайти якихось друзів?
Так, друзі те саме теж наші з України приїхали, Білгород-Дністровська, ось дівчинка 7 років, теж дуже прекрасна і дуже гарно вони поладили.
Угу.
На 10 днів моя дочка ходила до літнього табору тут, в Торрев'єсі.
Його проводили іспанці чи наші люди україномовні? Угу.
Наші українськомовні, да, дуже сподобалося, дійсно очікування перевершили, що дуже те саме професійні педагоги були.
Угу.
От, і дуже гарна програма розвернута для дітей, для відпочинку.
А серед іспанців вона теж знайшла друзів?
Ну, поки що ні, потім все йде мовний бар'єр, якби так.
Так.
А так,
Але добре, що є наші україномовні діти, з якими можна товаришувати, спілкуватися, і не так сумно дитині, так? Ми знаходимося на Коста-Бланці в місті Торрев'єха, провінція Аліканте. Чи подобається вам взагалі Торрев'єха? Потрібно враховувати, що тут особливий мікроклімат завдяки Середземному морю, Рожевому озеру і завдяки лагуні. Тобто люди з алергіями приїжджають лікуватися, шкірними різними хворобами, ви знаєте, для легень тут дуже добре. Ну, взагалі клімат тут, можна сказати, ідеальний просто. Як вам? Чи підходить цей клімат? Чи подобається вам взагалі сама Торрев'єха? Чи хотіли би в якесь інше місто Іспанії, можливо, переїхати?
Торрев'єха прекрасне місце для відпочинку, для маленькі вулички, майже всі ведуть до моря.
Угу.
Море, прекрасна погода. І багато з людьми, з якими спілкувалися, з різних країн, саме вибирають це місце Торрев'єху.
Чи мріяли ви колись жити на морі?
І я думаю, що дійсно кожна людина мріяла <laughs> бути, те саме, жити на морі. Море манить, бриз тут дуже такий іде солоний. От, повітря, все розполагає для того, щоб тут перебувати, насолоджуватися.
В іспанців рух життя дуже заповільнений. Чи звикли ви до нього? В них все маньяна, потім вони не поспішають ніколи і нікуди.
Mañana, por la mañana – це В банках проблема, <laughs> що проплатити, що банки працюють до 11, до 2 години. Ми не звикли.
Вони нікуди не поспішають, живуть таке собі повільне життя, ні за що не переймаються. Ну, тобто, тому вони так довго і живуть, напевно, ніж ми. Вони менше стресують, в них менше стресу, в них вони все приймають з посмішкою, відповідають з посмішкою і завжди такі на позитиві. А чи звикли ви до іспанської сієсти? Як вам те, що закриваються кафе, магазини під час сієсти, ти не можеш нікуди потрапити, але можна поспати і відпочити в сієсту, наприклад.
О.
Як вам таке нововведення, так скажімо? Бо в нас в Україні немає сієсти, в нас просто є обід з першої до другої години і все.
Коли ми приїхали, ми були дійсно шоковані, як можна стільки відпочивати. <laughs> Але життя у них таке, де ти знаходишся, до цього і повинен якби звикати.
Потрібно брати з них приклад і, можливо, ми теж як українці, але довше проживемо як іспанці.
<laughs> Так, вони все встигають. <laughs>
<laughs> Досить спекотно сьогодні. У мене ще є таке запитання до вас. Чи звикли ви до іспанських продуктів? Чи сильно вони відрізняються від наших? І взагалі от ціни, якщо порівняти з українськими цінами, і які тут в Іспанії?
Так, овочі, фрукти тут набагато те саме дешевші, доступні ціни.
Морепродукти коштували?
І морепродукти, теж та риба, дуже смачна, корисна.
І ціни дешевші, ніж в нас.
Да, великий асортимент морепродуктів.
Зараз так спекотно і запрошую на морозиво. Ходімо?
Дякую, дякую.
Ну що, трошки охолодимось? Любите полуничне морозиво?
О, дякую.
Тримайте. Сашка, перерва!
Дуже смачне.
За ці 4 місяці, що ви тут живете, чи відчуваєте ви себе як вдома?
Напевне, ні. Як є така приказка, що де б ти не був, ну, вдома краще.
Декілька слів про те, яке воно вимушене життя переселенців.
Так, спочатку був стрес дуже великий і дитини, і в мене, що робити, як далі тут перебувати.
Угу.
Але, ви знаєте, благодаря, я не знаю, Богу і якісь такі вийшли обставини, так склалося, що я зустріла тут дуже багато людей, які допомогли адаптуватися.
Угу.
І я зараз можу сказати, що я називаю їх друзями. І ті, які мене тут прихистили, теж залишаються порядними дуже людьми. Дякуємо їм.
Чи плануєте ви повертатися в Україну додому, в Вінницю?
На даний час війна продовжується, ми залишаємося поки що тут. Так.
Поки не вирішиться ситуація, не буде більш безпечніше. Вірю, що скоро війна закінчиться, весь світ нам допомагає, всі за нас вболівають. Вірю, що скоро буде перемога і ви зможете повернутися до своєї домівки. Валентина, дякую вам дуже за наше спілкування. Воно було легке, невимушене і цікаве. Бажаю вам скорішого повернення додому і гарного дня.
Дякую, Катерина.
Друзі, дякуємо, що дивилися нас. Нагадую, це була наша нова рубрика «IНTEРВ'Ю LIVE» і я, Катерина Святинчук. Обов'язково підпишіться на наш YouTube канал і натисніть вподобайку. Підтримуйте українське. Alegria! Ми будуємо вашу мрію. До зустрічі в нових відео.